Позбавляти води ужгородців не будуть, щонайменше поки що. Але в цьому не впевнений навіть директор комунального підприємства «Водоканал» Юрій Омельяненко. Каже, що у березні ніби домовилися про те, аби воду не відключали, а згодом покаже час.
На данном этапе идут переговоры по поводу завтрашнего дня, потому что оно должно начаться завтра в десять часов. Я думаю, что на этот месяц мы вопрос решим. Предупреждение действует. Точную информацию я буду знать к концу дня, когда будет согласован окончательно график. Вот. И я получу информацию, что да, на этот месяц данное мероприятие проводиться не будет в этом месяце. Ну а апрель месяц, наверное, придется тогда садиться опять же в, в апреле месяце и договариваться.
Керівництво водоканалу запевняє, вони не зацікавлені у здорожчанні тарифів, але змушені піти на цей крок, оскільки стрімко піднялася ціна на електроенергію. Відтак і вода дорожчає. Хоча нова ціна електрики і невелика, але в сукупності набігає чималенька сума.
В феврале месяце было гривна ноль семь, март месяц гривна одиннадцать. четыре копейки. Что такое четыре копейки при даже минимальном потреблении полтора миллиона киловатт? Это дополнительно шестьдесят тысяч. Предприятие должно найти, которых нету в тарифе.
Відтак водники повинні йти і на скорочення персоналу. У першу чергу під вимушену економію підпадають пенсіонери. Їх заробітна плата – це економія для підприємства. Ціну на воду вже підняли на двадцять сім копійок. Тариф діє з першого березня. Наразі заборгованість за воду від населення – це вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. Чотири з них боргує Коритнянська селищна рада. Допоки за несплату боржники отримують тільки попередження та позов до суду, але вже зовсім скоро їх відключатимуть зовсім.